Одно і те саме питання ви мені задаєте, хто мені складає раціон. Отже, нічого в мене в раціоні не помінялося. Як я їла до схуднення, так я їм після схуднення. Все я їм, як їла, так і їм. Як холодець, як пельмені, як вареники. Усе я їм, як їла, так і їм. Ось сьогодні у мене обід. Перед вами стоїть тарілочка. Макарон, печінка і салат. Невже я не їла до схуднення макарон? Їла. Чи печінку не їла, чи салат. Просто до схуднення я їла не твердих сортів і тарілку. А сьогодні у мене макарон з твердих сортів і три столові ложечки. І то таких твердих сортів дійсно, того що я півгодини варила його, і ще він в мене твердоватий. Ну, він так має бути. І яку водичку залила, таку водичку і злила. Печіночка теж. До схуднення я жарила таку жирна, було в жирі, в смальці, там сметани всякого давала, ну, знаєте як. Тепер у мене чуть-чуть капнула олійки, дала водички, тушила морку, тушила цибульку і сто грам в мене печінки. А до схуднення я ж то не їла сто грам печінки, я ж то їла з двісті і триста грам. Також салат. Салат був до схуднення на майонезі, такий жирний. Там, тут тепер капнула чуть-чуть олію, оцту. Зробила такий простенький собі салат, салату двісті грам. Ось такий мій обід. Розкажу ще, наприклад, за вчорашній день. Було День Валентина, чоловік мене порадував столом. Зробив шашлик. Шашлик зробив просто курячий. До схуднення я курячий навіть не думала їсти. Я їла його свинської, то такого шийки, жирного. Ось вам такий результат.